Друг запізнився, не попередивши. Варіанти реакції. Перший – ви дочекалися роздратовані і починаєте кричати: «Що ти за людина? Ну як так можна?» Або просто йдете, не дочекавшись, і потім не відповідаєте. Це агресивна реакція. Вона не вирішує проблему, а лише руйнує стосунки. Другий варіант – ви робите вигляд, що все гаразд, але самі роздратовані чи засмучені. Це пасивна реакція, вона не допомагає змінити поведінку, яка вам не подобається. І вона лишає вас сам на сам із вашими емоціями. А третій варіант – асертивна реакція. Ви спокійно говорите: «Мене засмучує, що ти не попередив про запізнення. Якщо тобі незручно по часу, говори, домовимось. Наступного разу чекати довго не буду». Це прямо, але без агресії. Ви окреслюєте межі, пояснюєте, що відчуваєте, яку поведінку хотіли б бачити і що буде, якщо її не дотримуватись. Це дозволяє зберегти і себе, і стосунки.